Сьогодні шістдесят три дитини, які перебувають на обліку у Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю в місті Чугуїв, отримали індивідуальні гігієнічні набори та набори психосоціальної підтримки від Українського Червоного Хреста. У цих наборах містяться необхідні засоби для догляду, а також канцелярське приладдя, настільні ігри, іграшки. Усе, що допоможе дітям розвиватися, займатися творчістю та проводити час із задоволенням. Для підтримки належних санітарних умов у центрі волонтери передали два інституційні набори по сорок кілограмів кожен. Крім того, щоб полегшити побут, центр отримав нову пральну машину та електрочайник.
Наш заклад надає допомогу дітям з інвалідністю. В нашій громаді мешкає на даний час близько шістдесяти таких дітей. З представниками Харківського Червоного Хреста ми співпрацюємо, і вони оказують нам допомогу нашій громаді і нашим дітям вже не вперше. Як і сьогодні, ми отримали від представництва гігієнічні набори для наших дітей, а матеріально-технічна база нашого закладу поповнилась пральною машиною та електрочайником. Дуже вдячний від імені батьків нашого закладу, представникам Харківського Червоного Хреста за підтримку у цей скрутний для нас час.
Також до одного з місць тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб у місті Чугуїв передали водонагрівач на сто літрів, сім електрочайників і три мікрохвильові печі. Ця техніка зробить умови життя для вимушено переселених людей комфортнішими та допоможе швидше адаптуватися до нових обставин. Дякуємо всім, хто підтримує наші зусилля та допомагає створювати краще майбутнє для наших дітей та громадян.